Під час урочистостей було про що розповісти, адже на рахунку організації, хоч і за короткий час, тридцять успішних заходів і реалізованих проєктів різного рівня складності, які успішно втілюються в життя. Основна мета цієї організації – здійснення діяльності, спрямованої на задоволення та захист законних соціальних, творчих, духовних, національно-культурних та інших соціальних інтересів молоді. Приємно, що всі ці ініціативи підтримує керівництво Широківського району добрим словом та порадою. Також підтримка надається і з боку наставників. В організації «Молоді регіони» молодь, яка має бажання розвиватись, яка має активну життєву позицію. Саме таку молодь нагородили в цей день почесними грамотами. Також цього дня молоді активісти отримали членські квитки від голови районної державної адміністрації Широківської районної організації Олександра Анатолійовича Кокула.
Ми відкриваємо нові спортзали, ремонтуємо. Ремонтуємо, відкриваємо спортивні площадки, Д Ю С Ш відремонтували, зробили новий стадіон, відремонтували повністю. Спасибо вам, що приїхали сьогодні Криворожський район, і Софіївський район. І це, я впевнений в тому, що це початок сьогодні нашої дружби, взаємопомощі, заради того, щоб ми всі розвивалися.
На запрошення організаторів участь у заході взяли керівники молодіжних організацій сусідніх районів. До слова, був запрошений голова Софіївської районної ради та молодіжної організації партії регіонів Віталій Вікторович Ащаулов.
Широківський район, Апостолівський, Софіївський являються лідерами і, можна сказати, ключовим звеном серед сільських районів в молодіжному русі. Приймаємо участь в Тимурівцях і в різних Весела Пасха, в різних заходах. Організовуємо свої акції, свої заходи. І приємно, що люди відгукуються на ці, на, на наші пропозиції.
Багато молодіжних проєктів на Дніпропетровщині реалізується за підтримки віце-прем'єра-міністра Олександра Вілкула. Також велика підтримка дітям, молоді і всьому округу надає народний депутат України Дмитро Юрійович Шпенов. В цей день звернувся до всіх гостей та присутніх помічник Дмитра Юрійовича Сергій Сергійович Бизов.
Були переговори з нашим народним депутатом Дмитром Шпеновим. Він всячески буде підтримувати молоді регіони. Зараз, коли на обласній конференції об'єднали Куст Криворізький, Софіївський, Апостолівський, Широківський район, ми будемо працювати в моноліті. Сьогодні, в першу чергу, я дивлюсь не на просто спортивну молодіж, а на спортивну інтелектуальну молодіж. В Лозоватці, в Софіївці, в Апостолово будуть стояти спортивні площадки. Я лично це проконтролюю і лично я цим займусь.
У даному заході першочерговою є зовсім не політична складова, а речі, які сьогодні цікаві для молоді, студента, для тих, хто працює в різних сферах, але хотів долучитися і до громадської роботи.